У нас усе склалось! У, є, точняк! В неї все. У нас усе склалось! У, є, точняк! В неї все.
Скажу, по-перше, батьки будуть розчаровані. Ми підемо не у профі, а у етномузикологині, хоч не знаємо, хто це.
Скажи, уже полегшало?
О, так, це реальний.
Ніхто з нас не є непотребом. То зроби своє прокляття своїм даром. Меч, ніхто з нас не є непотребом. Зроби своє прокляття своїм даром.
Дуже добре, страшний секрете. А зараз ваша черга, виручайте нас. Мій напусник, напусник допоможе нам вибратися. Ану всі як один на
Схожі.
А я казала іншим, ти збагнеш що до чого. Треба гарувати, щоб бути найкращою.
Схожі.
А я казала іншим, ти збагнеш що до чого. Треба гарувати, щоб бути найкращою.
Це тільки здається, бо я так і не дочитала пункт двадцять вісім розділ сьомий, як пригадувати не важко. Це тільки здається, бо я так і не дочитала пункт двадцять вісім розділ сьомий, як пригадувати.
Я все свідоме життя готувалась до цього моменту. Я все свідоме життя готувалась до цього моменту.
З усіх кутів це найкошмарніші кути! Всі ці зміни! З усіх кутів це найкошмарніші! З усіх кутів це найкошмарніші кути! Всі ці зміни!
Ти не смердюча і не огидна, сонечку. Ти стаєш трошки інша. Пам'ятаєш, стаєш трошки інша. Пам'ятаєш прекрасного метелика в парку? А у неї яка крута зачіска. Ми хочемо таку теж. А у неї яка крута зачіска. Ми хочемо таку.
Пам'ятаєте, як ми усі опинились у головній конторі? Це було. Пам'ятаєте, як ми усі опинились у головній конторі? Це було.
Я народжений бути героєм, та темрява огортає моє. Я народжений бути героєм, та темрява огортає моє.
І я знаю формально, я ще не вогняна орлиця, та все ж ми в одній команді, хай це буде. І я знаю формально, я ще не вогняна орлиця, та все ж ми в одній команді, хай це.